Це дійсно якісь легенда.
А, Xbox, Xbox.
Тіп з діглом, блять. <laughs> Яка ж хуйня, ну дай Бог це проїбати.
Ідемо на рекорд. Мужички. Хай. Шо? Шо за лазер нахуй? Алло, блядь!
Мене вже мало. Це дуже мало залишилось. Але оцей сталкер. Такий гарний.
Зайди, покажи тут, скажи, братанчик, це моя територія. От я бачу по твоїх очах, що ти дуже наляканий. Ти ж все, перемога є. Нащо бояти? Це ж нуби. Це ж просто береш тіпа і ось так йому. Гатіть їх. Зараз відгатимо, зараз я трошки собі наріжу.
Якщо любиш зглажування, то я раджу смазку тобі на водній основі. Якщо що.
Да, це, це база, я згоден.
Бля, ну що,
Першим контактом зіграти.
І ще. Три мід.
Бля!
Окно, окно, окно.
Окно може бути.
Лівнув тип десь піски великі. Ні, ні, з, ну, з хедшот.
А, він зверху на тюрмі.
Зліва.
Впав.
Бля! Бля, я куль взагалі немає!
Нуль пруфів від зборів, що ти...
Да. Бля, ми вмерли.
Да похуй. Всасуєш своє ело і ще йому всасуєш бали каналу. І не можеш обрати демку, яку подивитися, бо в тебе не вистачає балів каналу, бо Олежа всасує, бо він зливає матчі. А він намагається злити матч, ти ставиш на злив, а він виграє. Опа, і все. А потім, коли ти нарешті накопичиш ці бали, ти просто питаєш Олежа, розбери мені демку, і він, знаєте, що мені роз... е- глядачу розповідає. Ох, ми тут тебе запушили, го далі. Ахуєнно?
Вони з банана ка те можуть обходити.
Угу.
Секонд дивиться хтось?
Андрій, Андрій, отут.
Ну я одне можу дивитися.
О. Криса, фул криса.
Все, Кіто дивиться тежко, все супер.
Два.
Да, два ворота буде, тежки не буде.
Кіто, достань близько.
Двері.
Молодці.
Найс, ми чемпіони міра!
Ми чемпіони ес ен ге! Залітає нон-стопчик, те, що треба.
Грамотно сыграть. Мелко и Фикл, сидите под
Молік дає машину.
Я
Що ти за хає даєш, довбойоб, блядь? Який в тебе сенс, що ти її сюди кидаєш?
А, ні, там не молік дав.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me...
Суицид не видел.
Дав flash. Нема нікого.
Потушили Б! Флешка Б! Я blind.
Микита, живий, зараз flash! Дві секунди жить! Буквально дві. Flash над вікном, пішла, пішла, та...
Ну непоганий рахунок, що я можу сказати. Зараз побачимо.
Short, short.
Мене три.
А, вийшов, нікого.